Майже шістдесят обстрілів за минулу добу. Били з важкої артилерії та градів. Росіяни продовжують руйнувати Херсонщину. Поцілили у житлові квартали кількох населених пунктів. Детальніше про оперативну ситуацію на Херсонщині поговоримо з Олександром Толоконніковим. Речник Херсонської обласної військової адміністрації з нами на зв'язку. Пане Олександре, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
І перш за все, яка ситуація на даний момент? Чи ведуть росіяни вогонь по населених пунктах, по селах, по Херсону?
Так, знову були сьогодні обстріли і прибережних населених пунктів Херсонщини, це і Золота Балка, і Бериславщина. Під обстрілом також знову скиди авіабомб були. На щастя, поки про постраждалих немає відомості, на сімнадцяту годину немає людей, які постраждали внаслідок російської агресії, на щастя. Ну, але вони продовжують, як от і вчора людина загинула в Зміївці внаслідок скиду авіабомби. Авіабомба влучила майже ну, в той периметр, де знаходилась людина, і він миттєво загинув. На жаль, царство небесне йому. І продовжують кошмарити людей і населені пункти, бити по критичній інфраструктурі. Наші мужні енергетики справляються поки, одразу виїжджають на місце, ладнають як можуть, але обстріли продовжуються.
А які озброєння застосовують? Більш авіа... авіаційні, керовані бомби чи все ж таки суходолу? Чому питаю? Тому що е, частину ж лівобережжя було затоплено і вони, напевно, мусили відтягнути свої артилерійські установки.
Так, ну спочатку так і було, дійсно, коли вони підірвали Каховську ГЕС, вода пішла, і в нас був такий невеличкий проміжок тиші часу, коли не так багато обстрілів було, а якщо й були, то ми чули по тому, де вони виходи йдуть з гармат, вони далеко були за Олешками, там за Голою пристані, але зараз, на жаль, вони повернулися і знову чутно, що вони близько, і тому на, вони знову на позиціях, але наші дуже гарно їх насипають. Це ну, ми бачимо по тому, що ми отримуємо з лівого берега інформацію, по тому, що вони продовжують захоплювати цивільні лікарні і дитячі садочки, школи, які вони переобладнують в госпіталі військові, щоб лікувати поранених своїх окупантів.
Що свідчить про влучність підрозділів Зе Ес У на півдні, я так розумію. А
Саме так, саме так.
те, що Росія зруйнувала всією Україною, намагаються відбудувати на Херсонщині. Я говорю зараз за програму «Пліч-о-пліч». Вона спрямована на підтримку саме вашого регіону силами тилових регіонів. Нагадаю, що п'ятнадцять регіонів відбудовують двадцять шість населених пунктів. Поділіться останніми новинами, скільки вже вдалося відбудувати і що в пріоритеті.
Так, вже сто п'ятдесят будинків вдалося від, ну, відбудувати силами людей, силами, які приїхали з різних регіонів, з п'ятнадцяти регіонів, як ви сказали, двадцять шість населених пунктів вони взяли під опіку, патронатство взяли. І ще сто двадцять сім вже вони взяли ще будинків, будуть продовжувати. Дякуємо президенту за таку ініціативу, це дуже допомагає Херсонщині, Офісу президента, тому що дійсно, як кажуть, гуртом е- і батька легше бить, а тут гуртом і відбудовувати Херсонщину, допомагати людям. Це дуже важливо, і ми бачимо, і пріоритетно це е- зараз швидка відбудова, тобто домівки, які були не зруйновані повністю, а пошкоджені дах, вікна, де люди не можуть, на жаль, жити. І саме швидко, якщо відбудувати ці будиночки, допомогти поміняти вікна, стелі, криші, і тоді люди можуть вже заселятися. Звичайно, також йдуть роботи і в будинках, які повністю зруйновані, але там більше треба часу. Також ці регіони беруть і інші об'єкти, такі як дома культури, медичні заклади, які були там на територіях. Тобто все вони обраховують зараз, привозять матеріали, людей і починають робити.
Хочу поговорити з вами ще й про укриття. Знаю, що в області застосовують мобільні укриття близько сотні. Але от після перевірки місяць тому Херсонщина потрапила в чорний список, як і інші декілька регіонів. Були незадовільні результати щодо укриттів. Чи вдалося вже виправити ситуацію з цими бомбосховищами?
Хочу сказати, що наразі ситуація з мобільними укриттями вуличними ще краще стала. Вже зараз сто шістдесят сім мобільних вуличних укриттів по області, близько ста двадцяти у Херсоні. Щодо укриттів, п'ятсот сімдесят сім укриттів є в нас на території правобережної Херсонщини, де окупованої. З них сорок сім знаходяться саме в зоні бойових дій і користуватися, на жаль, не можна. Ще сто поки не готові для того, щоб люди могли користуватися, але чотириста тридцять вже готові, люди можуть користуватися. З цих ста йдуть роботи в більшості, які, ну, влада визначила місця, саме укриття, які саме будуть необхідні, де є скупчення людей, де люди можуть дійти до цих укриттів. Це п'ятдесят три укриття, в яких вже проводяться в декількох, ну, в більшості проводяться ремонтні роботи, і найближчим часом вони будуть також готові для відвідування.
І наостанок коротко хочу вас запитати про дітей, яких на лівобережжі вивезли до Р Ф. Про це повідомляє Центр нацспротиву. Чергова депортація відбулася. Що вам про них відомо?
Ну, знаєте, я е, також читав цю інформацію, але е, ну, я доволі таки кожен день отримую інформацію з громад, там, з Генічеської громади, з Скадовської, Новокаховської. Там майже кожного дня е, окупанти і колаборанти вмовляють і вивозять дітей, вивозять дітей в Крим, а потім в інші, е, возять її також і в Росію. Що потім ми будемо з цим робити, ну це жах. І я розумію, що там не про які сто дітей немає мови, там більше. І дай Бог, щоб вони повертались зараз, тому що е, ну, ситуація дуже схожа на ту ситуацію, яка була тут на правобережжі, коли е, вони тікали і потім родичі не знали, що з їх дітьми. Там така ж сама ситуація, постійно вони вивозять то в Євпаторію, то в якісь лагеря е, піонер.
Тобто я так розумію, що ви сказали за правобережжя, єдиний вихід – це звільнення території, і тоді можна впливати на це. І щоб наші діти були е, у безпеці. Я вам дуже дякую за те, що ви знайшли час, до нас доєдналися.
Дякую.
Це був Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації.